На третій рік Великої війни українці стали проявляти зацікавленість до придбання нерухомості. Володимир Ірпінчанин розповідає, шукав нову квартиру у передмісті із рекреаційними зонами. Вибір зупинив на житловому комплексі “Молодість”.
Місце розташування дуже чудове. Дорога, можна на Київ виїхати, можна в центр, закрита територія. Якщо діти, все закрито, альтаночки є, теніс. Ну, дуже гарно.
1 червня ЖК “Молодість” вручили першу тисячу ключів новим власникам квартир. За проєктом передбачено 8 п'ятиповерхівок, об'єднаних спільною інфраструктурою та територією.
Даний житловий комплекс перший від столиці, від житлового комплексу до блокпосту, який у нас стоїть на Новоєрпінській трасі, плюс-мінус 7 кілометрів.
Як зазначає менеджерка відділу операцій, люди шукають житлові комплекси, де є природа, аби більше часу проводити на вулиці.
Зараз така тенденція міста в місті, щоб в комплексі були і магазини, і супермаркети, і аптека, і поруч школа, і садочок, і щоб було близько і пішки навіть дійти, не тільки транспортом кудись погуляти до того ж самого парку, або як у нас до набережної, наприклад.
Набережна річки Ірпінь – чудове місце для прогулянок. Тут є дитячі майданчики та трампліни для катання на скейтах чи роликах. Новосели зазначають, у комплексі вони мешкають поряд із природою, маючи все в пішій доступності для комфортного життя.